В ефірі останні спортивні новини. В студії Олег Ендриксон. Вітаю вас. Минулої суботи у ДЮСШ номер 8 відбулись фінальні поєдинки чемпіонату міста з боксу серед юнаків 2003-2004 років народження. Репортаж Олександра Хрищенка.
Бокс – спорт хоробрих та благородних людей. Зараз в Україні розпочався новий сезон, разом з яким і стартував період змагань. Минулої п'ятниці на базі ДЮСШ номер 8 відбувся чемпіонат міста з боксу, який проходив декілька днів. Свої технічні навички та жагу до перемоги демонстрували юнаки 2003 та 2004 років народження. Усього близько 70 учасників різної вагової категорії.
Эти соревнования для повышения мастерства спортивного, для технико-тактического мастерства, для того, чтобы ребята обстучались, оббились. Ребята молодые, четвертый год только подключился, ну, вот они еще не имеют такого большого опыта боев. Поэтому такие соревнования, я думаю, для них это большая польза.
Один з багатьох цікавих вирішальних двобоїв відбувся між спортсменами боксерського клубу «Лідер». За золоту медаль боксували добрі товариші Ілля Нічик та Єгор Федотов. Але, як відомо, у ринзі друзів немає. Тут перемагаєш або ти, або тебе. Після важкого напруженого поєдинку думки у рефері стосовно переможця розійшлися. З рахунком 2-1 вони віддали перемогу Єгору Федотову.
Я с ним уже боксировал не один раз. Я знаю, как он работает, знаю его тактику. И в первом раунде я сначала искал его слабые места. Во втором раунде я его начал пробивать. А в третьем раунде я очень его добивать. И решением единогласно судей я занял первое место.
Чемпіонат міста серед юнаків 2003 та 2004 років народження завершився. Для його тріумфаторів відкривається шлях до обласних змагань. А хто програв, засмучуватися справа погана. Треба пам'ятати, що поразка – це додаткова можливість стати краще. Олександр Хрищенко, Микита Бабенко, програма «Місто спорт».
Пам'яті тренера Володимира Воронька присвятили гандбольний турнір у спортивному залі ДЮСШ номер 4, розповідають наші журналісти.
Гандбольний турнір пам'яті дитячого тренера Володимира Воронька став вже традиційним. Цього разу за перемогу боролися шість колективів, що представляли Київ, Вінницю, Кам'янське, Інгулець, Дніпро та Кривий Ріг. Володимир Воронько був дитячим тренером, одним з тих, хто пропагував гандбол у нашому місті.
Это наш товарищ. Мы практически все, кто играет в моей команде, практически все были с ним в одной команде. Умер, так сказать, прямо на тренировке, прямо на рабочем месте. Поэтому решили организовать такой турнир. Проводим его уже в четвертый раз.
Головна особливість цього турніру – вік учасників. Окрім молодих спортсменів, на паркеті змагалися ветерани, вік яких за 50. Досвідчені гравці доводили молодшому поколінню, що у їх порохівницях ще достатньо пороху. Чимало було моментів, коли ветерани перегравали своїх молодих опонентів та були головною ударною силою своєї команди. Спостерігаючи за гандбольними баталіями, все більше розумієш, що у гарній спортивній формі можна залишатися у будь-якому віці. Головне тільки вести здоровий спосіб життя та займатися улюбленою справою.
Завдяки таким змаганням, як турнір пам'яті Володимира Воронька, традиції чоловічого гандболу продовжують жити у Кривому Розі. Олександр Хрищенко, Микита Бабенко, програма «Місто спорт».
Такими були останні спортивні новини. В студії працював Олег Хендриксон. Зустрінемося завтра. Бережіть себе.